Намасте! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. Сьогодні продовжуємо рубрику 5 хвилин для себе. 5 хвилин, коли ми приділяємо увагу собі для того, щоб вирішити те чи інше своє питання із здоров'ям. Робимо то регулярно. Сьогодні поговоримо про де взяти енергію, якщо терміново треба щось зробити. Ну, наприклад, в мене скоро буде через декілька хвилин медитація, да? Але я трішки <coughs> прихворіла, я втомлена, да, відчуваю себе не дуже енергійною, але коли ти працюєш для людей, робиш медитацію, треба енергії мати достатньо. Що я роблю для того, щоб взяти енергію? Три прості вправи, які я вам зараз і покажу. Вони надзвичайно ефективні для того, щоб просто прокинутися після холодної ночі, коли ви під ковдрами там отак залежалися. Да? Я вже показувала, що ми як зігріваємося, робимо вправи, яке дихання робимо, а можна зробити ці вправи для того, щоб качнути енергію, тобто придати собі сили йти у новий день також. Що ми робимо? Сідаємо рівненько, випрямили плечі, заплющили очі, посмішка на обличчі, це завжди розтягнули губи у посмішку. І дивіться, будемо терти один об одного нігті. Зібрали в кулачки руки і починаємо досить інтенсивно розтирати нігті між собою. Дихаємо при тому м'яко. Рухається ліва і права рука. Можете спробувати зараз зі мною. Розігрівається, і ми трішки пришвидшуємо, да? Рухи ще трішки швидше робимо. М'яко дихаємо і розігріваємо нігті. Ця вправа із практики цигун. Вона дуже-дуже стара, дуже перевірена часами, тож користуйтеся на здоров'я. Після кожної вправи отак відкрили долоні і поспостерігали, як енергія вже побігла по тілу. Друга вправа, можна робити всі три, які я сьогодні покажу, можна робити якусь одну, яка вам буде до вподоби. Друга вправа для того, щоб качнути енергію, то ми працюємо з вухами. Просто робимо масаж згори донизу, знизу до гори, дуже сильно розминаємо вуха. Ця вправа також дуже корисна для мозку, якщо вже найдуже літня людина. Ми всі потребуємо на другу половину життя, щоб кров частіше йшла нормально до мозку. То, наприклад, я зараз не можу стояти на голові, вже не можу робити деякі асани з йоги, бо мої м'язи мені забороняють, але я знаю, за рахунок яких вправ я можу подбати про те, щоб кров пішла до мозку. Робота з вухами – це саме така робота. І робимо ще отакі рухи.
Це дуже швидко можна прокинутися з цією вправою. Порозминали вуха і знов посиділи, поспостерігали за відчуттями, розпрямили плечі. Ну і, звичайно, дуже швидкий спосіб для того, щоб розбудити все тіло, качнути енергію, це пропрацювати ось цю лінію на нозі від великого пальчика з внутрішньої сторони до п'яточки. Можна покласти собі її на коліна і ось так от <clears throat> кісточками, кістки пальчиків починаємо дуже інтенсивно терти, розтирати. Деякі, де-не-де може бути більше болю, це окей. Якщо ви знаєте, у нас на ступні практично всі наші внутрішні органи також, тобто да, поєднані із ступнею. Робимо цю вправу на обидві ніжки, розтираючи. І ще раз, із середини. Я вже відчуваю, як в мене горять вуха, як в мене розігрілося через нігті повністю руки та плечі. І зараз знизу енергія поступово йде до гори, наповнюючи моє тіло. Угу. <coughs> Такі прості вправи, можна їх робити навіть коли захворів. Ну а що? <coughs> Я вибачаюсь, захворів — це не означає, що зовсім зупинив своє життя. Да? А якщо є можливість, продовжуємо практикувати. Тож до зустрічі і на йозі, і на медитаціях, і на нашій рубриці 5 хвилин для себе. Не хворійте. До побачення.